Як я любила ці вечори! З Шуркою ми поспішаємо швидше приготувати уроки і все поглядаємо, чи ще багато трудолюбських зошитів перед мамою. Ох, їх завжди гори. По них швидко бігає мамина рука з червоним олівцем, виправляючи помилки. Десять, шепоче я Шурці. П'ять, через кілька хвилин шепоче Шурка. Нарешті останній. Ух, зітхає з полегшенням мама і трясе рукою, щоб відпочила. А зараз починається найцікавіше. Мама, і ми з Шуркою вибиратимемо? Питаю я. Як же? Без гріця вода не святиться, сміється мама. Гори зошитів прибираються, і наш великий обідній стіл вкривається горою книжок, читців-декламаторів, читанок, журналів. Це мама вибиратиме вірші для ялинки, а я буду їх переписувати для трудолюбців на довгих аркушиках паперу. Перед тим, як остаточно вибрати, мама стільки перечитає вголос, і всі домашні будуть гаряче обговорювати, на чому зупинитися. Вірші мама любить зворушливі, довгі, щоб можна було читати кільком. Завжди треба ще враховувати, що на ялинці буде архієрей. Для нього треба вибрати щось духовне. Тому я знала, що вже спеціально для нього вивчать моленіє о чаше. Не обійдеться і без Мадонни Баратинського та дєтства Надсона. І обов'язково буде улюблений мамин уривок з Полтави «Тиха українська ноч», який так добре виходив у трьох хлопців за автора Орлика Кочубея. Для сміху вивчали з малечею суд Міноса. Це вже на смак директора ремісничого училища. Він любить посміятися. Цього року має бути щось зовсім нове. Звичайно, в трудолюбській школі, як і в усіх парафіяльних школах, учили дітей російською мовою, хоч для трудолюбців, більшість яких була з села, це було досить важко. Поза уроками мама розмовляла з ними по-українськи. Вона дуже любила українську мову, плакала над Кобзарем. У нас вдома висів великий портрет Тараса Григоровича. Любила вона і ліричні українські пісні. І коли іноді влаштовувала для хлопців прогулянки в монастирський гай, хлопці завжди співали «Садок вишневий» і «Реве та стогне». Якось увечері, повернувшись з міста, мама витягла з муфти маленьку книжечку «Байки Глібова». Ой, як ми всі сміялися, коли вона прочитала «Коника стрибунця», «Вареники», «Вовк та ягня». Вона так чудесно читала, і хоча сама перша починала сміятися, слухачі не відставали. Обов'язково, обов'язково на ялинці хлопці декламуватимуть байки, захопилася мама.
Хлопцям це також припало до смаку. Це було і легко, і зрозуміло, і головне весело. А в їхньому житті було так мало веселого. Вони тремтіли перед паном, тремтіли перед пекарями і майстрами, тремтіли перед доглядачем, колишнім унтером. Завжди напівголодні, одягнені пристойно тільки по неділях та по суботах, коли вистоювали довгі служби в соборі. А то босі й замурзані. Вони вільно дихали лише в школі, лише з Лідією Миколаївною. До неї вони могли прибігти на квартиру і тільки сказати: «Лідія Миколаївна, пекарі Мишка б'ють». І Лідія Миколаївна кидала обід, приватний урок, яку завгодно роботу і летіла в трудолюбіє. Пекарі ніяково чухали потилиці, починали виправдовуватись. Їм було теж не переливки. Пересердячи з похмілля, вони зганяли свою злість на цих нікому не потрібних хлопцях. Але перед Лідією Миколаївною було соромно. Вона вчила безплатно всіх їхніх дітей, влаштувала їх на роботу. Ніхто, як вона, не вмів написати так прошення і порадитись в будь-яких випадках. Шурка казала мені переконано: «Тьотя Ліда, хм, вона все може. Пан тільки пан і більше нічого. Ти знаєш, його вигнали з другого корп... класу кадетського корпусу, от їй Богу». «А чому ж його всі бояться?» – питала я наївно. Шурка була трошки старша і досвідченіша в життєвих питаннях. «Дурна, все ж таки він пан», – відповідала вона безапеляційно. А мені було незрозуміло. Мені взагалі було незрозуміло, навіщо тут пан трудолюбії. Завжди, коли мама починала яку-небудь справу, чи хотіла віддати хлопців учитися далі, чи влаштовувала ялинку або яку вечірку, завжди треба було ламати голову. А що як пан не згодиться? Ні, справді, пан існував тільки для того, щоб перешкоджати. От і зараз, чому він так противно дивиться на ялинку? Мама ж так клопоталася за неї. Але, на щастя, пан швидко пішов, і всі зітхнули вільно. Хлопці загомоніли, підбігли до своєї вчительки. «Хлопці, після обіду до мене на Різницьку, на репетицію. Усі чисто, хто виступає», – наказала вона. Це був приємний наказ, його не треба було повторювати двічі. Всі хлопці любили репетиції на Різницькій, я теж. Звичайно, особливих художніх тонкощів мама навчати не могла. Найголовніше, їй здавалося, це щоб виходило з почуттям і зворушливо. «І дивіться прямо перед собою», – вимагала мама. «Дивіться в очі тим, хто слухає, а не собі під ніс». Їй здавалося, що це найвища школа. Байки Глібова хлопці читали чудово. Особливо мені подобалось, як виходить «Вовк та ягня». Цю байку читали мої приятелі – Митько, Борис і маленький Каленик. За автора був Борис, руденький, миршавий, некрасивий хлопець, слабкий і неоковирний. Від усіх йому перепадало, бо ніяк він не міг пристосуватися до суворих звичаїв трудолюбського життя.
Але Боря був такий здібний до науки, що мама потай від усіх, тільки я про це знала, мріяла віддати його в гімназію або в реальне, неймовірна кар'єра для трудолюбця. У нього нікого не було з рідні, крім сліпої старої бабусі, десь на селі. І коли мама іноді гладила його по рудій віхрястій голові, він увесь як кошеня тулився до неї і жмурився. За ягня був Каленик, ще маленький хлоп'я, загальний улюбленець, лагідний, ласкавий, спокійний, з блакитними очима і рожевими щічками, які навіть у трудолюбі не змарніли. У нього був чудовий дискант, і він співав у архієрейському соборному хорі.